Волонтери, рятувальники, поліцейські та комунальники допомагають херсонцям долати наслідки обстрілів міста російськими військовими. Окупаційна влада наказала припинити обіг гривні на окупованій частині Херсонщини. Що відбувається насправді? Брав участь у звільненні Херсона, у боях отримав поранення, зараз проходить реабілітацію. Історія військовослужбовця Микити Борисова. В обласній дитячій лікарні долають наслідки новорічного обстрілу військовими РФ. Роботи мають багато, бо лише вікон у будівлі вибито 80%.
Такий великий об'єкт, як зараз, тут майже 700 вікон вибито, то основна маса людей працює тут. Зараз 23 чоловіка працює Хокарс і ще ДСНС.
Обласна аварійно-рятувальна служба перепрофілювалась з початком обстрілів. Її головне завдання – оперативно долати наслідки руйнувань, забивати вікна, двері, дахи. Зараз тут працює 23 людини, а з початку масових обстрілів їх було семеро, пригадує Максим Курчик.
З нами спільно працює і поліція, Нацгвардія, ДСНС, парки Херсона, Добробат. Працює з нами ще будівельні приватні компанії, які безкоштовно допомагають.
Допомагають не лише установам, а й херсонцям, які мешкають у приватних чи багатоквартирних будинках. Бувають дні, розповідає Максим, коли зранку їдуть по 10 різних адресах. Проблем з матеріалами не мають. Сьогодні отримали ще дві фури з ОСБ-листами.
Вікна, двері, пройоми, капітальний ремонт на зараз ми не робимо. Ми робимо тільки там, де терміново зашити, щоб не було холодно людям на перший час.
Поруч з працівниками аварійно-рятувальної служби працюють волонтери.
Ми разом з нашими хлопцями, нас багато волонтерів, які долучилися до прибирання, звичайно, що цього всього хламу. Вивозимо скло побите, виносимо, демонтуємо загрозливі конструкції металопластикові, які можуть впасти на голову. Виносимо бетон, розгрібаємо завали.
Волонтерський загін утворили одразу після звільнення Херсона. Зараз у ньому постійно працюють 25 чоловік, інші долучаються по можливості. До їхнього штабу звернувся Валерій Богославець. 14 грудня після обстрілу його будинок отримав значні пошкодження, особливо дах.
Крыши вот вообще не было, это помогли сделать.
А це вже інший район міста. До волонтерів звернулась херсонка, у якої внаслідок нічного обстрілу повилітали вікна.
Ми надали необхідну кількість фанери та допомогли з тим, щоб встановити ОСБ-пліти на місце замість розбитих вікон.
Вони забивають вікна та дахи, демонтують аварійні конструкції, прибирають сміття. Загалом подолати наслідки російських обстрілів допомогли мешканцям більш ніж трьох десятків будинків в різних районах міста.
Люди звертаються самостійно, вони знають про нашу діяльність, вони відшукують нас в інтернеті, вони пишуть нам в соціальних мережах, вони звертаються до нас за телефонами, які публікуються спеціально для цього. Ми оцінюємо нашу спроможність допомогти, виставляємо пріоритети і розпочинаємо нашу роботу.
Усі необхідні матеріали волонтерам надають партнери. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Валентина, яка живе у Каховському районі, 2 січня розраховувалася за хліб у місцевому магазині гривнями. Жінка каже, що українська валюта в обігу поки є, а от зняти її з картки проблематично.
З обналічкою вже давно ситуація дуже погана. Ще до Нового року обналічити гроші з картки дуже проблематично, лише через знайомих. Так вільно, як це можна було зробити, скажімо, влітку, такого вже давно нема.
У Скадовську товари в магазинах можна купити тільки за рублі, розповідає місцевий житель Сергій. Якщо раніше цінники були подвійні і у гривнях, і у рублях, то зараз лише у рублях, говорить чоловік.
Люди обмінюють свої запаси гривні на рублі і таким чином купують собі продукти першої необхідності. Але курс вони зробили такий, що він дуже невигідний, він вигідний лише росіянам. Тобто, по факту, вони грабують місцеве населення таким чином.
Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв говорить, що гривня дійсно заборонена у місті, немає й терміналів. Розрахуватися нею можна хіба що на ринку.
Бо знаю, що магазини познімали цінники в гривнях, але гривню ще до кінця грудня брали. По деяким точкам вже не брали в кінці грудня, говорили, що заборонено, але були точки, які брали гривню.
Хочуть і надалі розраховуватись гривнею жителі Каховського району, говорить начальник Каховської міської військової адміністрації Віталій Немерець. За його словами, гривні в обігу стало менше, але зовсім вона не зникла. Є складнощі з переводом її у готівку.
Кожна торгівельна точка чи якийсь об'єкт, який надає послуги, на свій страх і ризик там бере гривню. Ну не всі, хтось одиниці, хтось каже, що взагалі нам простіше закритися, почекати тиждень там якийсь без роботи, щоб зрозуміти, наскільки це там можливо, неможливо далі розраховуватися гривню.
Директор Причорноморського центру соціальних та політичних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що окупаційна влада дійсно дотрималась своєї обіцянки і з початку року гривня заборонена на окупованих територіях, але виведення гривні з обігу є питанням виживання людей, адже багато людей не мають роботи, а соціальні виплати від росіян є незначними.
Тому це виключно політичний такий крок, аби посилити режим свій окупаційний. Він не має жодного відношення до економічного розвитку, до питань соціального захисту. Тому це треба так і сприймати.
Знищення атрибутів української державності росіяни декларують як адаптацію до російського законодавства, говорить Мошнягул. Він переконаний, що насправді вивід гривні з обігу значно погіршить ситуацію для людей. Олександр Забродін, Олена Сумська, Суспільне, Новини, Херсон. Микита Борисов – військовослужбовець 63-ї окремої механізованої бригади. Зараз він в Одесі, проходить реабілітацію після поранення. Підрозділ Микити був одним із перших, який зайшов у Херсон 11 листопада. Чоловік пригадує, за 2 дні до того отримали інформацію, що росіяни почали відходити.
Нам дали інформацію, що, скоріш за все, вони відходять. Ми одразу сіли в машини і поїхали за ними. Тобто, ну, так як все було дуже заміновано, тобто дуже там були такі місця, ми проходили, розміновували це все. Ми зайшли спочатку в Благодатне. Там було все дуже заміновано, в деяких місцях просто як павутина була.
На день раніше, 10 листопада, українські військові увійшли до Снігурівки, розповідає Микита. Росіяни вийшли з населеного пункту за кілька годин до цього.
11 числа зранку ми знов поїхали на роботу, знов в напрямку Херсона, на старі позиції русні. Ось, і пройшли декілька сел. Ну, у нас була там, грубо кажучи, мала група, нас там було 10, може, людей. І тут нам один з командирів каже: ну що, хлопці, йдемо на Херсон.
До Херсона заїжджали через селище Наддніпрянське. На машинах не було розпізнавальних знаків. Місцеві жителі спочатку ховалися. У Херсоні військові дістали український прапор.
Доїхали до центру, там вже все, там вже люди нас зупинили, і ми вже далі не могли просуватись. Вийшли, там обіймались, цілувались з людьми. Ну, це був один з найкращих моментів, якщо чесно, в моєму житті. Вони підходять, а можна до вас, будь ласка, доторкнутись? Вони підходять, отак мене рукою просто беруть за руку, і в них ніби ось екстаз повний. Вона стоїть і просто рада. Люди просто ставали на коліна, цілували руки. І це було ніби я з якоїсь іншої планети. Вже почали пропускати люди на дорогах протитанкові, тобто дуже багато, і тому ми повільно-повільно просували.
Поранення ока Микита Борисов отримав 4 грудня під час бойових дій на одному з островів посеред Дніпра.
У нас був бій, там не один, скажімо так, день. І, грубо кажучи, нас було поменше, раза в три, може. Ми їх бачили, і вони втікали. Ми дали їм нормального прочухана, я думаю, вони зрозуміли, що це наша земля. Це був третій день в цьому місці. І в нас був наказ, грубо кажучи, розвалити їх.
Ну і ми пішли, в нас був бій, там працювали кулемети, а там була така ділянка відкрита, там, в принципі, укриття не було, заховатись ніде було, ну, поле, грубо кажучи. І я просто ліг, щоб мене не зачепило, бо я вже відчував просто, як кулі летять. І прилетіло.
До повномасштабного вторгнення Микита був тату-майстром. За рік до цього демобілізувався зі строкової служби, яку проходив у роті спецпризначення президентського полку.
Я свою справу як кулеметника я знав. В мене дуже добра фізична підготовка. Я вважав, що від мене точно буде користь. Я з 24-го ось по 26, поки я не пішов на військкомат, я не спав, не їв, я просто не міг, бо мені здавалося, що без мене там не впораються і що мені терміново потрібно на фронт.
Дружина і названий брат, який зараз також на фронті, це і вся його родина. Зараз військовий проходить реабілітацію у санаторії в Одесі. Зір на правому оці зберегли, на лівому необхідна ще одна операція та протезування. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.